В Остерській громаді лише одна школа з чотирьох має укриття. Це ліцей №1. Укриття тут велике і може вмістити усіх вчителів та учнів. Облаштуванням займалася місцева влада, з меблями допоміг місцевий підприємець. Працюють у ліцеї і над оновленням харчоблоку, який планують відкрити до осені.
В цьому залі був тир, і зараз це укриття має подвійне призначення. Також проходять уроки захисту України, і теж діти займаються, і воно функціонує теж як тир. До цього укриття ми, в принципі, йшли недовго, тому що була потреба, ми мали швидко адаптуватись до нових реалій. Зараз ми навчаємося очно, в нашому закладі навчається 547 дітей, і так як в укритті ми забезпечуємо місця всім учням, у нас повністю очне навчання.
У другому Остерському ліцеї, навпаки, укриття немає. Через це діти навчаються дистанційно. Така форма навчання втомила багатьох, кажуть педагоги. Тому в Острі думають над тим, аби з наступного навчального року об'єднати учнів двох ліцеїв.
Ну, зараз спілкуємося із батьками, з вчителями, і з директором ліцею на рахунок того, щоб їх все ж таки залучити сюди, в ліцей №1. Тут у нас потужність закладу 1176 осіб. На даний момент у нас здобувачів освіти тут 545. Тобто, в принципі, можливість таку знайти можна. Будемо працювати в цьому і працюємо вже в цьому напрямку.
Крім проблем з укриттями, в Остерській громаді, як і майже скрізь по області, незадовільний стан доріг. Про це відверто говорили з начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом, який ознайомився з ситуацією в громаді. Крім того, людей цікавили перспективи післявоєнного життя Чернігівщини. Відповідь очільника області не здивувала.
Область у нас вже буде інша, ніж була в мирний час. Вона у нас буде така мілітарі. Навіть після нашої перемоги у нас будуть військово орієнтовані, в тому числі і виробництва. У нас будуть, мовно кажучи, наша область стане як Гончарівський Десна, тільки вся. Тому що все одно тут будуть постійно присутні Збройні сили в більшій кількості, ніж вони були раніше. Ворог від нас нікуди не дінеться, навіть після перемоги. У нас, на жаль, два кордони з двома дуже недружніми сусідами, які в будь-який час користуються можливістю знову щось зробити.
Минулого року в Остерській громаді суттєво перевиконано бюджет, тому планують оновити і відремонтувати комунальні заклади та провести благоустрій.
Залишки в нас не буду озвучувати, які на 1 січня 2023 року, але вони досить великі. Ми розробили програму соціально-економічного розвитку на 23-25 роки, і практично всі об'єкти комунальної власності, це і дитячі садочки, і наші загальноосвітні школи, і спортивні школи, а також наш водогін, каналізаційні мережі, освітлення, благоустрій, Все включено. Також в цьому році ми плануємо 17 доріг, це капітальне або будівництво по наших населених пунктах.
Завершили зустріч в Острі на приємній ноті. Віддячили місцевим волонтерам за їх підтримку цивільним та військовим, чим може похвалитися далеко не кожна громада.